Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо десятий урок курсу географії дев'ятого класу, первинний сектор господарства України, а саме сільське господарство і його перший підрозділ – рослинництво. За даними Державної служби статистики, частка аграрної продукції у експорті України у дві тисячі дев'ятнадцятому році сягнула сорок чотири цілих три десятих відсотка, що є найвищим показником за роки незалежності. У структурі продукції сільського господарства України суттєво переважає рослинництво. У структурі господарських категорій перше місце належить зерновим і зернобобовим культурам, друге – технічним культурам, третє – картоплі, овочам та баштанним культурам. Загальна вартість виробленої сільськогосподарської продукції України, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, склала двісті шістдесят дев'ять цілих чотири десятих мільярда гривень. Найбільшу сумарну вартість виробленої сільськогосподарської продукції України, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, показала Вінницька область, а найменша – Закарпатська. Високі показники вартості виробленої сільськогосподарської продукції в межах п'ятнадцяти-двадцяти мільярдів гривень мала Київська, Черкаська, Полтавська, Харківська та Дніпропетровська області. Середній показник вартості виробленої сільськогосподарської продукції на душу населення в Україні, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, склав шість тисяч триста сімдесят чотири гривні. Найбільшу вартість виробленої сільськогосподарської продукції на душу населення, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, показала Вінницька область – більше чотирнадцяти тисяч, а найменша – Закарпатська область – всього три тисячі чотириста двадцять гривень. Високі показники виробленої сільськогосподарської продукції на душу населення більше дванадцяти мільярдів гривень характерні для центральних областей України – Черкаської, Кіровоградської та Полтавської областей. Земельний фонд України складає шістдесят цілих чотири десятих мільярда гектар, з них шістдесят вісім цілих сім десятих відсотка – це сільськогосподарські угіддя. У структурі сільськогосподарських угідь України, за даними дві тисячі сімнадцятого року, переважають рілля – більше сімдесяти восьми відсотків, ще тринадцять цілих одна десята відсотка займають пасовища. Менше всього належить багаторічним насадженням – менше одного відсотка. У структурі сільськогосподарських угідь за формами власності переважає приватна власність, на другому місці державна. По нуль цілих одній десятій відсотка приходиться на комунальну та колективну форму власності. Найбільші площі сільськогосподарських угідь дві тисячі двісті – дві тисячі п'ятсот тисяч гектар мають області з великою площею – це Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Харківська області, а найменшу до тисячі гектар з малою площею – це Рівненська, Закарпатська, Івано-Франківська, Черкаська та Чернівецька області.
Найбільша розораність сільськогосподарських угідь, більше вісімдесяти відсотків, мають центральні та південні області України. Високою є розораність в межах сімдесяти-вісімдесяти відсотків також у Донецькій, Луганській, Харківській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській областях та Автономній Республіці Крим. Решта областей має розораність нижче сімдесяти відсотків, але це все одно є високим показником за світовими мірками. Розміри посівних площ України за даними дві тисячі сімнадцятого року складають двадцять сім мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих тисяч гектар. Частка посівних площ в середньому по Україні за даними дві тисячі сімнадцятого року складає сорок п'ять відсотків. Найбільша частка посівних площ у Кіровоградській області – це шістдесят вісім відсотків, а найменша у Закарпатській – всього п'ятнадцять відсотків. Велику частку посівних площ, а це від сорока п'яти до сімдесяти відсотків усіх сільськогосподарських земель, мають області степової і лісостепової зон. Із усіх посівних площ п'ятдесят три відсотки зайнято зерновими та зернобобовими культурами, тридцять шість цілих шість десятих технічними культурами, шість цілих сім десятих відсотка картоплею, овочебаштанними культурами та шість цілих сім десятих відсотка кормовими культурами. Посівні площі зернових культур України за даними дві тисячі вісімнадцятого року складають чотирнадцять мільйонів вісімсот тридцять дев'ять тисяч гектар або п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка всіх посівних площ. Найбільші посівні площі зернових культур України за даними дві тисячі вісімнадцятого року має Одеська область – один мільйон сто дев'яносто п'ять тисяч гектар. Також першість тримають Вінницька, Кіровоградська, Миколаївська, Дніпропетровська, Запорізька, Харківська та Полтавська області, а найменші площі – Закарпатська область – всього вісімдесят сім тисяч гектар. За даними Держстату, у дві тисячі вісімнадцятому році було зібрано сімдесят мільйонів тонн зернових культур, а у дві тисячі дев'ятнадцятому – сімдесят п'ять мільйонів тонн. В Україні вирощують переважно пшеницю, озиму і ярову, на яку припадає близько тридцять п'ять відсотків валових зборів зернових культур або двадцять чотири цілих шість десятих мільйона тонн, за даними дві тисячі вісімнадцятого року. Серед регіонів України провідними виробниками пшениці є Вінницька, Одеська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська та Кіровоградська області. Жито є другою за значущістю продовольчою культурою, хоча під ним зайнято лише близько одного відсотка посівних площ зернових. Обсяги його виробництва у порівнянні з пшеницею незначні. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яностого — дві тисячі вісімнадцятого років валові збори жита зменшилися у три рази і наразі складають лише триста дев'яносто три цілих вісім десятих тисяч тонн у дві тисячі вісімнадцятому році. Жито вирощують переважно у північних регіонах України, оскільки воно невибагливе до ґрунтово-кліматичних умов.
На Волинську, Рівненську, Житомирську і Чернігівську області припадає майже шістдесят відсотків валових зборів жита України. До круп'яних культур належать гречка, просо та рис. Під ними зайняті незначні посівні площі, а валові збори складають менш як один відсоток від загальнодержавного виробництва збіжжя. Гречку вирощують переважно у лісостепових і поліських районах України, однак і у них концентрація посівів гречки є незначною. У дві тисячі вісімнадцятому році зібрано сто тридцять сім тисяч тонн гречки. Найбільшими виробниками гречки наразі є Сумська, Харківська, Хмельницька та Київська області. Просо – це посухостійка культура, яку вирощують переважно у степових регіонах України. Головні його виробники – Дніпропетровська, Запорізька, Харківська та Херсонська області. Сумарно на них припадає майже п'ятдесят відсотків загальнодержавного виробництва проса. У дві тисячі вісімнадцятому році зібрано вісімдесят з половиною тисяч тонн проса. Через анексію Криму посівні площі та валові збори рису скоротилися більш як удвічі. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році було зібрано всього шістдесят дев'ять цілих дві десятих тисяч тонн рису. Тепер рис вирощують у Голопристанському, Скадовському та Каланчацькому районах Херсонської області, а також в Кілійському та Ізмаїльському районах Одеської області. В Україні є можливості наростити обсяги виробництва рису шляхом більш ефективного використання посівних площ і запровадження нових технологій, зокрема крапельного зрошення. Вагоме місце у структурі виробництва зерна в Україні посідають фуражні культури, зокрема ячмінь та кукурудза. Загалом на них припадає майже п'ятдесят п'ять відсотків загальнодержавних зборів зернових. Ячмінь є цінною фуражною культурою, яка використовується переважно для відгодівлі худоби та птиці. Через природні умови в Україні вирощують переважно ярий ячмінь. Посівні площі під ячменем складають близько трьох мільйонів гектар. В останні роки вони дещо скоротилися через конкуренцію з боку інших культур, насамперед кукурудзи на зерно. У дві тисячі вісімнадцятому році зібрали сім цілих три десятих мільйона тонн. Вирощують ячмінь переважно у степових регіонах України. Перші за валовими зборами ячменю отримують Одеська, Миколаївська, Дніпропетровська, Вінницька, Херсонська та Запорізька області. Кукурудза є цінною зернофуражною культурою, яка використовується переважно для виробництва комбікорму. Як посівні площі, так і валові збори кукурудзи в останні роки суттєво зросли. Така ситуація пояснюється її високою врожайністю, незначними виробничими витратами, сталим попитом на кукурудзу на світових ринках. У дві тисячі вісімнадцятому році посівні площі склали чотири з половиною мільйони гектар, а зібрали тридцять п'ять цілих вісім десятих мільйона тонн кукурудзи. Таким чином, кукурудза вийшла на перше місце у виробництві зерна в Україні. Її частка становить п'ятдесят один відсоток за даними дві тисячі вісімнадцятого року. Кукурудзу почали висівати майже повсюдно, включаючи й Поліські області України. Наразі головними виробниками кукурудзи є Полтавська, Сумська, Чернігівська, Вінницька, Черкаська та Кіровоградська області.
До зернофуражних культур належить також овес. Посівні площі під ним у пострадянський період скоротилися більш ніж удвічі. Подібна динаміка спостерігається і за показниками валових зборів вівса. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році було зібрано мільйон триста три тисячі тонн, а у дві тисячі вісімнадцятому всього близько чотириста вісімнадцять цілих п'ять десятих тисяч тонн. Овес вирощують переважно у північних і західних регіонах України, зокрема у Волинській, Житомирській, Львівській, Рівненській, Сумській, Чернігівській областях. До групи зернобобових культур належать горох, люпин, квасоля, вика, озима або ярова та інші культури. Під ними зайнято п'ятсот три тисячі гектар посівних площ. Проти тисяча дев'ятсот дев'яностого року посівні площі під зернобобовими культурами скоротилися більш як учетверо. Щодо валових зборів, то вони дуже динамічні. У дві тисячі вісімнадцятому році було зібрано близько вісімсот сорок шість цілих вісім десятих тисяч тонн зернобобових культур, що значно поступається показникам тисяча дев'ятсот дев'яностого року, але помітно перевищує урожай кількох попередніх років. Основними виробниками зернобобових культур є Запорізька, Одеська, Харківська та Миколаївська області. Серед зернобобових культур найбільші валові збори припадають на горох, частка якого у дві тисячі вісімнадцятому році перевищувала дев'яносто один відсоток. Значна частка гороху експортується. Вирощування технічних культур є одним із провідних підрозділів рослинництва, який відрізняється високим рівнем товарності. До технічних культур належать льон-довгунець, цукровий буряк, соняшник, ріпак, соя, тютюн, хміль та інші. Вирощування технічних культур характеризується високою рентабельністю, що і стало головною причиною суттєвого зростання посівних площ під ними. Нині під технічними культурами зайнята третина посівних площ, причому у більшості областей України, а у Луганській області найбільше, по Україні сорок шість відсотків. Однак динаміка і посівних площ, і валових зборів є вкрай різновекторною для окремих технічних культур. Наприклад, деградують льонарство і цукрово-бурякове виробництво, натомість швидко розвивається вирощування соняшнику, сої та ріпаку. Льон-довгунець упродовж багатьох років був в Україні головною волокнистою культурою. Найкращі природні передумови для його вирощування сформувалися в регіонах Полісся і передгір'ях Карпат. Фактична деградація льонарства як підрозділу рослинництва розпочалася ще у середині дев'яностих років ХХ століття. У дві тисячі вісімнадцятому році валові збори льону довгоцю склали нуль цілих сім десятих тисяч тонн. Лідером за виробництвом льону довгонцю є Чернігівська область – тридцять вісім відсотків виробництва. У незначних обсягах вирощують також у Житомирській, Сумській і Хмельницькій областях. Льоноволокно є цінною волокнистою сировиною, а лляні тканини мають сталий попит на світових ринках. Відтак льонарство має перспективи для відродження в Україні.
В Україні сформувалися надзвичайно сприятливі природні та суспільно-географічні передумови для вирощування цукрових буряків. Завдяки цьому вже у другій половині дев'ятнадцятого століття Україна посідала за їхнім виробництвом перше місце у світі, або сімнадцять відсотків світового виробництва. Однак кризові процеси дев'яностих років ХХ століття негативно позначилися на розвитку буряківництва. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році валові збори цукрового буряку становили сорок чотири мільйони тонн. За даними дві тисячі вісімнадцятого року – тринадцять цілих дев'ять десятих мільйона тонн. Вагомою перешкодою розвитку буряківництва є більш дешевий цукор, який отримують із цукрової тростини. Традиційно головними ареалами виробництва цукрових буряків є лісостепові регіони України, зокрема Вінницька, Полтавська, Хмельницька, Харківська та Київська області. Головною олійною культурою України є соняшник. Його посівні площі постійно зростають. Якщо у тисяча дев'ятсот дев'яностому році під соняшником було зайнято одна ціла шість десятих мільйона гектар посівних площ, то у дві тисячі вісімнадцятому році шість цілих одна десята мільйона гектар, або двадцять два відсотки загальних посівних площ України і майже шістдесят п'ять відсотків посівних площ, зайнятих під технічними культурами. Головними причинами такої ситуації є висока рентабельність вирощування соняшнику та сталий попит на олію на світових ринках. Змінилася і географія вирощування соняшнику, поширившись і на північні області – Черкаську, Вінницьку, Хмельницьку, Рівненську та Чернігівську. Валовий збір насіння соняшнику у дві тисячі вісімнадцятому році склав чотирнадцять цілих дві десятих мільйона тонн. Провідними виробниками насіння соняшника є Харківська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Миколаївська та Одеська області. Другою за значущістю олійною культурою в Україні є ріпак. Розрізняють два його різновиди – ярий або кольза та озимий. В останні роки інтерес до ріпаку зріс, оскільки його можна використовувати для виробництва біопалива. Посівна площа, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, склала один мільйон гектар, а валовий збір – дві цілих сім десятих мільйона тонн. Ріпак вирощують повсюдно, проте найбільші валові збори припадають на регіони правобережного лісостепу, зокрема на Хмельницьку, Львівську, Тернопільську, Вінницьку та Черкаську області. Основна частина ріпаку експортується до розвинених країн Європи, де з нього виробляють біопаливо. Останнім часом у структурі вирощування олійних культур України помітно зросла роль льону кучерявцю. Олія з нього є цінним продуктом, який має широкий спектр застосування і сталий попит на світових ринках. Наразі під льоном кучерявцем зайнято більше шістдесяти тисяч гектар. Україна входить до десятки світових лідерів за вирощуванням олійного льону, або одна ціла шість десятих відсотка загальносвітового показника. Основними регіонами його вирощування є Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська та Херсонська області.
Соя є дуже цінною технічною культурою, посівні площі під якою постійно зростають не лише в Україні, а й у світі. Цінність сої полягає в тому, що вона, по-перше, є джерелом рослинних білків, по-друге, ресурсом біологічно фіксованого азоту. Загалом упродовж двотисячного — дві тисячі вісімнадцятого року посівні площі під соєю в Україні зросли у тридцять разів, а валові збори у шістдесят один раз. У дві тисячі вісімнадцятому році валовий збір склав чотири цілих п'ять десятих мільйона тонн. Завдяки цьому за виробництвом сої Україна посідає перше місце в Європі та входить до десятки світових лідерів. Сою вирощують переважно у лісостеповій зоні. Лідерами за її виробництвом є агрогосподарства Полтавської, Хмельницької, Київської, Херсонської та Сумської областей. Хміль як технічна культура використовується для виробництва харчових продуктів і напоїв, а також у фармацевтиці. Україна має сприятливі природні передумови та досвід вирощування хмелю. Нині хмелярство переважає далеко не найкращі часи. Посівні площі під хмелем становлять лише чотириста гектар, а валові збори шістсот тонн, за даними дві тисячі вісімнадцятого року. При цьому на підприємствах із виробництвом пива використовується переважно імпортний хміль. Головним виробником хмелю є Житомирська область, на яку припадає більше сімдесяти відсотків його валових зборів. Вирощування тютюну має в Україні давні традиції, однак впродовж тисяча дев'ятсот дев'яностого — дві тисячі десятого років валові збори тютюну скоротилися більш ніж у сто разів. Нині під тютюном зайнято п'ятсот гектар посівних площ. А валові збори складають тисячу триста тонн, за даними дві тисячі вісімнадцятого року. Традиційно тютюн вирощують в долині Дністра, зокрема в Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Тернопільській та Одеській областях. Характерною особливістю останнього періоду розвитку галузі є зростання вирощування тютюну у селянських і фермерських господарствах. Коноплярство – галузь рослинництва, що займається вирощуванням конопель, стебло яких є джерелом цінного волокна, а насіння – унікальної за складом олії. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році посівна площа становила дев'яносто сім цілих чотири десятих тисяч гектари. За роки незалежності площі суттєво знизилися і коливаються в межах від одного до чотирьох тисяч гектар. У дві тисячі сімнадцятому році площа посівів склала дві тисячі сімсот сорок три гектара, а валовий збір склав близько трьохсот тонн. Спад виробництва спричинений розвитком альтернативного синтетичного волокна, світовими кризовими явищами і недосконалим вітчизняним законодавством щодо вирощування конопель як наркотичної рослини. Незважаючи на спад виробництва конопель, Україна стала світовим лідером у вирішенні наукових проблем їхньої селекції. Вирощують коноплі Житомирська область, власне, основний центр з їх селекції, Сумська, Черкаська, Вінницька, Волинська, Дніпропетровська, Кіровоградська та Полтавська області.
До категорії технічних культур також належать лікарські рослини. Найбільш поширеними з них є шавлія, валеріана, звіробій, беладона, ромашка, базилік, шипшина тощо. Вирощуванням лікарських рослин займаються спеціалізовані підприємства, які розміщуються у Житомирській, Закарпатській, Хмельницькій, Тернопільській, Полтавській та Сумській областях. Окрім цього, значну частину лікарських рослин заготовляють у невеликих фермерських і селянських господарствах. Все більшої популярності набуває вирощування екологічно чистих трав на спеціально сертифікованих ділянках. Водночас в Україні відчувається гострий дефіцит лікарських рослин, що гальмує розвиток окремих сегментів фармацевтичної промисловості. Картопля, овочеві та баштанні культури є цінними харчовими продуктами, а також сировиною для виробництва цілої низки продовольчих товарів – крохмалю, спирту, консервів тощо. Посівні площі під картоплею та овочо-баштанними культурами майже не змінюються. Загалом під ними зайнято близько семи відсотків посівних площ. Площа посівів картоплі і овочебаштанних культур України у господарствах всіх категорій в середньому по Україні, за даними дві тисячі сімнадцятого року, складає один мільйон сімсот шістдесят три тисячі гектар. Висока площа посівів картоплі й овочебаштанних культур у господарствах всіх категорій – більше ста — ста п'ятдесяти тисяч гектар за даними дві тисячі сімнадцятого року у Вінницькій, Львівській, Київській областях. Значними є площі від вісімдесяти до ста тисяч гектар у Волинській, Рівненській, Житомирській, Харківській та Дніпропетровській областях. Питома вага посівів картоплі й овочебаштанних культур України у питомій вазі всіх посівних культур в середньому по Україні за даними дві тисячі сімнадцятого року складає сім цілих дві десятих відсотка. Висока питома вага посівів картоплі й овочебаштанних культур двадцять-тридцять відсотків за даними дві тисячі сімнадцятого року у Закарпатській, Івано-Франківській та Львівській областях. Близька до високої питома вага посівів від десяти до двадцяти відсотків у Чернівецькій, Волинській, Рівненській, Житомирській та Київській областях. За обсягами виробництва картоплі Україна входить в десятку найбільших виробників у світі. У дві тисячі вісімнадцятому році з однієї цілої трьох десятих мільйона гектар було зібрано двадцять два з половиною мільйони тонн картоплі. Левова частка картоплі, майже дев'яносто дев'ять відсотків, вирощується у селянських господарствах. У колективних господарствах картоплю практично не культивують. Бульбу вирощують в Україні повсюдно, проте провідними її виробниками є Вінницька, Київська, Львівська, Хмельницька та Житомирська області. Попри значні валові збори, Україна поступається європейським країнам за якістю продукції та урожайністю бульби. Недоліками картоплярства України є також низький рівень перероблення картоплі та мізерні обсяги її експорту.
В Україні переважає овочівництво відкритого ґрунту, частка якого у виробництві овочевих культур становить дев'яносто чотири відсотки. У структурі вирощування овочевих культур провідні позиції посідають помідори, капуста, цибуля, морква, столовий буряк та огірки. Поряд із зростанням виробництва овочів спостерігається збільшення їхньої врожайності. Левова частка овочевих культур, майже вісімдесят шість відсотків, виробляється у господарствах населення. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік лідерами в Україні за загальним виробництвом овочів є Херсонська, Дніпропетровська, Харківська, Київська, Полтавська, Львівська, Миколаївська та Вінницька області. Щодо окремих овочевих культур, то тут регіональна диференціація досить значна. Однак у більшості випадків перелік регіонів-лідерів є практично незмінним. Огірки – лідери Херсонська, Миколаївська, Дніпропетровська, Харківська, Київська області. Помідори – лідери Харківська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Полтавська області. Цибуля – лідерами є Херсонська, Одеська, Київська, Миколаївська, Дніпропетровська та інші. Морква – лідери Волинська, Київська, Херсонська, Львівська та Вінницька області. Капуста – Львівська, Дніпропетровська, Харківська, Херсонська та Закарпатська області. І столовий буряк – лідерами є Київська, Львівська, Харківська, Дніпропетровська та Вінницька області. Помітного розвитку в Україні набуло овочівництво закритого ґрунту. Тепличні овочі вже стали невіддільною частиною раціону харчування мешканців України. Переваги тепличного овочівництва полягають у можливості вирощування кількох врожаїв на рік, у тому числі у зимовий період. Тепличні господарства мають різну спеціалізацію, проте в основному у них вирощують саме овочі – більше вісімдесяти відсотків. Загальна площа під овочевими культурами закритого типу поступово зростає. Нині вона складає близько шести тисяч гектар. Незначну позитивну динаміку мають також показники виробництва овочів у тепличних господарствах. Загалом валові збори овочів закритого ґрунту складають близько п'ятсот п'ятдесят тисяч тонн. У їхній структурі переважає виробництво огірків – п'ятдесят відсотків та помідорів – сорок п'ять відсотків. Тепличні господарства розміщуються у різних регіонах України, проте найпотужніші з них знаходяться поблизу великих міст, насамперед Києва, Дніпра та Одеси. Під баштанними культурами в Україні зайняті незначні площі – лише сімдесят тисяч гектар. На них вирощують кавуни та дині, причому частка кавунів у посівних площах становить майже сімдесят п'ять відсотків. Урожайність кавунів у півтори рази вища за урожайність динь. Валовий збір баштанних культур – майже п'ятсот тисяч гектар у дві тисячі вісімнадцятому році. Головними виробниками баштанних культур є південні регіони нашої України, зокрема Херсонська, Запорізька та Одеська області. До прикладу, на Херсонську область припадає майже сорок відсотків загальнодержавних валових зборів баштанних культур. Вирощують також баштанні культури Харківська та Дніпропетровська області.
Кормові культури використовуються переважно для відгодівлі худоби та птиці. До кормових культур належать кукурудза на силос, коренеплоди, конюшина, люцерна, гарбузи тощо. Уже з середини дев'яностих років ХХ століття посівні площі під кормовими культурами почали різко скорочуватися. Нині під ними зайнято лише два мільйони гектар, а виробництво зменшилося впродовж дев'яностих дві тисячі вісімнадцятих років від чотирьох до тридцяти разів. Основна частина кормових культур вирощується в селянських господарствах. Провідну роль у структурі виробництва кормових культур, як і в попередні роки, так і тепер, посідають коренеплоди кормові, кукурудза на зелену масу, культури кормові баштанні та багаторічні трави. Останньою групою класифікації рослинництва є плодівництво, що ділиться на три підгрупи – виноградарство, садівництво та ягідництво. Садівництво включає вирощування плодових, ягідних і горіхоплідних культур, під якими зайнято близько двісті двадцять п'ять тисяч гектар сільськогосподарських угідь. Провідне місце у садівництві посідає вирощування плодових культур. Вони поділяються на зерняткові – яблука й груші п'ятдесят три цілих два десятих відсотка та кісточкові – це слива, вишня, черешня тощо – тридцять один відсоток. Площа садів під зернятковими культурами скоротилася впродовж дев'яностого – дві тисячі сімнадцятого років майже учетверо. Найбільш популярними в структурі є яблука. Зерняткові культури. Найбільша концентрація їх насаджень склалася у лісостепових і поліських регіонах України. Лідерами за площею зерняткових насаджень є Вінницька та Чернівецька області, а за валовими зборами Вінницька, Чернівецька та Хмельницька області. Під кісточковими культурами в Україні зайнято шістдесят одна тисяча гектар, а валові збори складають п'ятсот шістдесят тисяч тонн. Більшою концентрацією насаджень цих культур вирізняються південні регіони України. Площі насаджень під ними за роки незалежності скоротилися майже утричі. Лідерство в вирощуванні тримають вишні, сливи та абрикоси. Першість за валовими зборами кісточкових культур утримують Дніпропетровська, Одеська, Хмельницька та Донецька області. Гострою проблемою, особливо для невеликих фермерських господарств, є відсутність сховищ для зберігання продукції у зимовий період. До ягідних культур, що найбільш масово вирощуються в Україні, належать полуниця, суниця, малина, ожина, смородина тощо. Площа ягідників в Україні становить близько двадцяти тисяч гектар. При цьому майже три чверті площі ягідників і майже дев'яносто два відсотки виробництва ягід припадає на господарство населення. Ягідники розміщуються переважно навколо великих міст, хоча в останні роки географія їхнього вирощування помітно змінилася. Валові збори ягід впродовж дев'яносто п'ятого – дві тисячі вісімнадцятого років зросли у дві цілих вісім десятих раза. Особливо швидке зростання спостерігається у вирощуванні полуниці та малини. Особливо посилилися позиції України на світовому ринку заморожених дикорослих ягід – чорниці, ожини та журавлини. За виробництвом цієї продукції Україна вийшла на третє місце у світі. Заморожені дикорослі ягоди експортуються до С Ш А, Франції, Німеччини, Польщі та інших. За загальним виробництвом різних видів ягід лідерами є Житомирська, Київська, Дніпропетровська, Донецька та Вінницька області.
Найменш розвиненим сегментом садівництва з точки зору посівних площ є вирощування горіхоплідних культур. Під ними зайнято лише тринадцять цілих три десятих тисяч гектар, а валовий збір сто двадцять сім цілих дві десятих тисяч тонн, за даними дві тисячі вісімнадцятого року. До горіхоплідних культур належать волоський горіх, ліщина або фундук, мигдаль і каштан їстівний. Найбільш поширеним в Україні є грецький або волоський горіх. Його вирощують переважно у селянських господарствах – вісімдесят вісім відсотків. Хоча за останні десять-п'ятнадцять років помітно зросли площі промислових насаджень. За виробництвом волоських горіхів Україна посідає п'яте місце у світі, а за експортом – друге. Перспективним для вирощування в Україні є фундук – садова форма ліщини. Нині потреба у плодах фундука задовольняється шляхом власного виробництва лише на дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Виноградарство належить до садівництва, проте у більшості випадків розглядається як самостійний підрозділ у складі рослинництва. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році під виноградниками було зайнято сто сімдесят п'ять з половиною тисяч гектар, а у дві тисячі вісімнадцятому лише сорок цілих сім десятих тисяч гектар. Валовий збір складає чотириста шістдесят сім тисяч тонн, за даними дві тисячі вісімнадцятого року. Причиною цього стала анексія Криму, де розміщувалася значна частина виноградників України, та відсутність регульованого ринку збуту. Поза межами Криму найбільші площі виноградників у плодоносному віці мають Одеська шістдесят чотири цілих дві десятих відсотка, Миколаївська дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка, Херсонська десять з половиною відсотків та Закарпатська області вісім відсотків відповідно. Ці ж регіони утримують першість із валовими зборами винограду. Особливо виділяється Одеська область, на яку припадає більше шістдесяти одного відсотка валових зборів винограду в Україні. Частина виноградників входить до складу відомих в Україні виробників вина та шампанських вин, наприклад, Шабо або Одеський коньячний завод та інші. Специфічною рисою виноградарства України є той факт, що майже дев'яносто відсотків площ зайняті технічними сортами. Серед них провідні позиції посідають ркацителі, аліготе, каберне савіньйон, шардоне, мерло, савіньйон зелений та одеський чорний. На цьому ми з вами завершуємо розгляд десятого уроку курсу географії дев'ятого класу «Первинний сектор господарства України», а саме сільське господарство і його перший підрозділ – рослинництво. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!